Уже вдесяте відкритий всеукраїнський турнір з тхеквондо «Золотий дракон» збирає на Прикарпатті найкращих тхеквондистів України та сусідніх держав. Співорганізаторами змагань стали Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, міський спорткомітет, Івано-Франківська міська організація «Молоді регіони», дитячо-юнацька спортивна школа номер три та обласна федерація тхеквондо. За поєдинками юних спортсменів спостерігала і наша знімальна група.
Понад двісті спортсменів з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Вінниці, Києва, а також гостей з Молдови приїхали на Прикарпаття, щоб помірятися силами у тхеквондо. Господарі турніру впевнено тримали планку, долаючи суперників.
Найтяжче попасти в голову. Чому? Бо е, якщо суперник вищий, то дуже важко е, дістати його до голови. Треба мати дуже добру розтяжку.
Перемога була не дуже важка. Суперники трошки сильні.
На ювілейний турнір прибув і віце-президент Федерації тхеквондо України Сергій Кіпоренко, який відзначив високий рівень проведення турніру.
Рівень е, змагань, організації к- кожен рік все краще і краще. Е, На сьогоднішній день е, вже я так розумію, що придбані електронні жилети ДАЕДО. Е, Це дуже добре, тому що е, вся підготовка спортсменів до високого рівня змагань проходить тільки на таких системах.
Кілька таких жилетів отримали переможці турніру, а придбати їх організатори змагань змогли завдяки Івано-Франківській міській організації «Молоді регіони».
У нас, ну, якби вийшла така можливість, що ми можемо підтримати сьогоднішній, цей, сьогоднішній турнір, він десятий, хоча ми вже не перший раз підтримуємо клуб «Золотий Дракон» в цих е, змаганнях. Також, ну, от закупили їм теж, подарували цю систему ДАЕДО. Ну, може, щоб діти краще тренувалися, ну, якби вже мали нову систему сучасну. Може, хтось з них і поїде на Олімпійські ігри, вже там себе буде комфортно почувати.
Таку електронну систему спортсмени Івано-Франківська випробували вперше. Сподіваємося, що результати цих тренувань ми побачимо вже найближчим часом. Ліліана Хомишин, Наталія Димніч, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.